Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада з вами починати цей тиждень. Давайте ми сьогодні з вами поговоримо про свій особистий потенціал, який є закладений Господом, для того, щоб ми змогли звершити те, на що Господь нас породив. Нам інколи здається, що те, що ми маємо, інколи недостатньо, інколи не таке, недосконале. І ми включаємо умовно духовного перфекціоніста, який не дає нам робити хоч якось те, що ми можемо зробити. І виходить, що з історії притча про таланти ми закопуємо той потенціал, який нам Господь дає. А Бог хоче, щоб ти пробував хоч якось, може ти тільки в два рази примножиш, а може в три, а може в десять, хто його знає, а може навіть в сто, да? Нам невідомо, бо ми навіть на, стор... на, на точці старта не можемо піти навіть на один крок. І нам в цьому моменті е, дан приклад е, Авраама. Він не знав, е, в нього не було там якихось там, як він вважав, да, якихось суперособливих моментів, але його Господь обрав. Він пішов і покроково. Всі знають, що Авраам йшов саме покроково. Це ж такий життєвий, класний історичний момент, записаний в Біблії. І от хочеться, щоб ми з вами розуміли, що якщо ми відносимося до тої категорії, де нам треба один крок, ми зробили, зрозуміли і готові до другого, то Господь дасть другий. Але якщо ми навіть не зробили перший, то як ми можемо розвивати свій потенціал і мати більше, ширше, щось прекрасніше, якщо ми навіть не можемо зробити перший крок, крок довіри, крок е, того, що ми не просто довіряємо, да, а ми дійсно слідуємо за тим, про кого говоримо. Бо ми всі говоримо, давайте вірувати в Бога, давайте йти за ним. А як по факту цей приклад показати, якщо ми по факту стоїмо на місці? Ви давайте думати про себе і про свій потенціал, як ми слідуємо за Богом. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую за можливості цього дня. І я дякую тобі за те, що ми сьогодні прокинулись і можемо дійсно зробити те, що ти від нас очікуєш. Допоможи нам бути чутким до Твого слова, для, до Твого не просто слова, а до Твого розуміння, що нам треба робити. Тож, будь з нами, допоможи, щоб ми самі себе не закривали, не заривали, а навпаки, були тими, хто дійсно і словом, і ділом. Віддаю все в Твої руки і дякую, Боже, Тобі за те, що ми завжди можемо звертатися, ми завжди можемо приходити до Тебе, піклуватися, віддавати Тобі всі свої не тільки потреби, а й радості, переживання, якісь просто дискусії. Я дуже обожнюю цей час, коли я можу поговорити, щось дізнатися, попитати. Це чудовий час. Дякую Тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і на цьому тижні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!